До відпочинкового сезону міський пляж, або як його звикли називати «Дальній», щороку готується ще з початку червня. Одним із чинників його повної готовності є моніторингові дослідження працівниками санепідемслужби. Щомісяця санітарні лікарі перевіряють воду, пісок та навколишню місцевість. Кажуть, на жаль, останні висновки невтішні. Вода в Тернопільському ставі забруднена.
Вода тепла, але пісок з камінням трохи незручно.
А ви часто відпочиваєте?
І перший раз того року. Другий день сюди приїхав. І дно дуже багато каміння, ракушок, трохи теж незручно.
Вода не відповідає по мікробіологічним показниках в районі цього пляжу, міського або дальнього пляжу, в районі моржатника, там, де моржі купаються, власне, і в районі готелю «Чайка», це Циганка. Там перевищення вдвічі індексу лактозопозитивної палички і ешерихії колі, це кишкова паличка. Власне, там йде перевищення вдвічі цього показника. І через те ми не рекомендуємо купатися.
Причини перевищення санітарних норм ставу – висока температура повітря, цвітіння води та фекальне забруднення. У санепідслужбі застерігають, якщо ж у вас виникне бажання скупатися у водоймі, необхідно пам'ятати про засоби безпеки.
Це не напитись води, не пірнати з головою в воду, прийняти душ, як вже прийдуть додому вечором чи там після закінчення відпочинку на пляжі. От. І дітям я би рекомендував все-таки не купатися.
У Тернополі дальній пляж – це єдине місце, де можна купатися офіційно. Тому місцевій владі та тернополянам потрібно відповідальніше ставитися до збереження чистоти на цій території. Насамперед радять епідеміологи дотримуватись кількох простих правил. Викидати сміття тільки у відведені для цього місця. У жодному разі не купатися, якщо на тілі є подряпини, порізи. Не заходити у воду людям похилого віку та тим, у кого слабкий імунітет, та дітям.